Всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Продовжуємо з жакетом від Thom Browne. Так от, на чому ми зупинилися? Це на лацкані і комірі. Ще до того ж, нам треба буде зробити нагрудну кишеню. Вона як човник, така кишенька. Її ви будете робити з тієї сторони, з якої вам комфортніше. В даному випадку вона взагалом то зі сторони з лівої. Так що ви просто можете помітити собі місце, де воно буде, чи от перед тим, як лацкан зробите, чи до того. Чи ви зробите лацкан, а потім вже на фоні нього будете робити ту нагрудну кишеню, човник той. Так от, в нас є, нагадую, ми зробили ось цю лінію, зараз я її виправлю, тому що вона з нас виїхала. Це перша загальна така, вона ні до чого не прив'язана. Горизонталь, чітко горизонталь. І до цієї горизонталі, ніби ось тут буде прямий кут, ви робите таку, ну, як то, косу вертикаль. Так само вона вільна, тобто вона ні до чого не прив'язана, тільки до цієї точки, де в нас буде вшиватися наш комір. Далі, у нас є точка нашої нової горловини, куди буде вшиватись комір. Це 2 см, ми відступили. Тут в нас базова точка, це кут нашої базової горловини. В цю точку, з цієї точки, через цю точку, в цю точку ми будемо вести перегин нашого лацкана. Наш лацкан в даному випадку на моделі, він достатньо високий. Тобто він не так, як ну, десь там, ну, хоча б на середині там грудей, чи нижче, а він зовсім високий. Він навіть вище, ось вона точка центру грудей, і приблизно, ну, мабуть, навіть на половині, приблизно на половині між центром грудей і ось цією горизонталлю, приблизно, навіть, ну, приблизно на половині, не повністю на половині, ми ставимо ось так, як то, помітку, звідки у нас буде перегин того лацкана. Якщо вам хочеться зробити нижче, ви можете це зробити нижче. Ми в даному випадку розглядаємо саме цей варіант. З цієї точки в цю точку ми проводимо лінію. То буде саме перегин лацкана. Зараз ось так чітко проводжу лінію. І дивіться, самий-самий простий спосіб, це зараз за допомогою лінійки. Я ось так перегинаю. Коли у вас є калька, вам це буде зробити набагато-набагато простіше. Чому? Тому що ви будете бачити <clears throat> Це ваш перегин. І ви, коли перегинаєте, ви будете бачити, де у вас ось ця лінія квадратна, так, то ваша горловина. І як вам треба побудувати, ну, коли ви тут будете це все діло відкреслювати, ну, як ви будете то потім переносити, вам буде краще сюди. Ну, так як в мене звичайний папер, я хочу, ось так зроблю під лінійку, з цього кута я буду робити лінію, яка буде задавати мені ширину лацкана. Ширина лацкана тут, ну, досить, досить, досить невелика. Зовсім невелика. Якщо так взяти, то вона, мабуть, сантиметрів там до 6, не більше. Сам ось цей, ну, якщо ось тут взяти, так, то ось ця ширина до кута лацкана, вона десь сантиметрів 6. Ну, зараз я так собі наведу, тому що інакше я не розумію. І тут мені просто треба відмітити, якби я перевернула, і в мене був вже виднілося все. Дивіться, в мене той лацкан, по-перше, лацкан і комір, вони перекривають ось цю квадратну горловинку. Ось вона, квадратна горловина. В ту квадратну горловину буде вшиватись сам комір і поєднуватись з лацканом. Ось в нас ось ця квадратна горловинка. Ось вона, наче вона в мене відображається. І цей лацкан, він в мене повинен закрити ту квадратну горловинку. Якщо він там буде десь, ну, приблизно 6 см, зараз я так наведу, тому що мені треба закрити ось цей кут цієї горловини, коли лацкан у мене відігнеться. Так? Ну, як в цьому випадку, ми не бачимо там горловини. Можна зробити ще ширше, ось так. Я просто дивлюсь, у мене в масштабі, то мені так само, знаєте, я намагаюся орієнтуватись, як то сказати, досить точно. Так, ось ця історія в нас повинна бути десь приблизно такої ширини, якої ми хочемо. Так? Ну, якщо тут, то десь, ну, хоча б приблизно 6 см. Я провела ось тут в мене кут горловини, трошечки вищий, ніж кут горловини, я так просто орієнтуюсь, можливо, на тому ж місці, ну, десь приблизно. Ось так вверх я проводжу лінію мого лацкана, до якого буде потім пришиватись комір. Я проводжу так вверх, як я бачу це на самому жакеті. Тобто ось ця лінія, от якби я прикладала олівець до лінії цього лацкана, так, куточок, і вище, то вона йде ось так. І ми повинні так накреслити ту лінію. Зараз я її переведу сюди.
Так, я хочу, знаєте, що зробити? Так буде набагато-набагато краще. Я відріжу все лишнє, воно все одно мені не потрібно. І ось так надріз зроблю. Тоді мені буде набагато легше. Тут ще поправлю. Робота досить така, знаєте, вона кропотлива. Тут треба просто зосередитись і ну, от, максимально правильно все це діло відкреслити, щоб потім не було ніяких, ну, перевіряти, перекладати, перевіряти і так далі. Ось в мене є ось ця лінія мого лацкана, яку я повинна під лінійку можна від руки ось десь ось так провести. Ось так. І трошки зараз цей кутик я зріжу. Кутик я зрізаю. І дивіться, коли я ось так перекладаю, в мене все, лацкан пішов саме під тим кутом, ну, можливо, максимально таким кутом, як на моделі. Але в нас є ще комір. І ось ці куточки від лацкана до куточка коміра, в нас є там відстань. Я перегинаю, начебто то є комір. Ось він, куточок лацкана. Між ними приблизно 3 см. Так, я ставлю точку. Вони на одній, скажімо так, на одній осі, так, на одній вертикалі. Тобто цей лацкан не коротший за куточок від коміра, і куточок від коміра не коротший від куточок від лацкана. Тож я приблизно однаково ставлю на однаковому такому рівні. І потім я дивлюсь, як іде там куточок той, і він приблизно на 3 см, ось так сюди. Ось він, лацкан. На 3 см, тут ставлю галочку, там я так само поставлю галочку, впирається в лацкан. І тут він вшивається саме ось тут, ну, як на моделі. І зараз я просто візьму для комфорту, ось так, відріжу той куточок, і в мене буде ось, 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 ось. Так, я правильно відрізала? Так, я правильно відрізала. Бачите, я перевіряю, тому що мені ще треба той куточок на отут відмітити. Це ось він куточок. Правильно?
Так. От якби ми дивилися отак в розгорнутому вигляді, то начебто той куточок десь чи коротший, чи вищий, ну десь так. А тут ми повинні поставити так само надсічку, як з того боку. Це куди нас повинен впертися, ну, ось цей край лацкана, коміра, і який зі стійкою буде потім йти. Давайте зараз я намічу собі. Тут, правда, скотч, ну ладно. Просто скотч по скотчу мені погано креслити маркером. Я беру горловину спинки. Я її переміряю ось так до виточки і до плеча. В мене виходить якась сума. Ну, в даному випадку, так як в мене до 3, то в мене 10 см горловина по спинці. Ці 10 см я відкладаю вверх. Від цієї точки 2, не від цієї базової основи, а від цієї нової точки 2, і вверх ось так я відкладаю по ось цій лінії вертикальній, яка в нас іде, я відкладаю довжину спинки по горловині. Ось так відмічаю. В моєму випадку то 10 см, в вашому випадку може бути там чи 10, чи 12, чи 11. Якщо ви більше заглибитесь, може бути більше. Ну, ви там вже поміряєте, як у вас. Тут повинен бути прямий кут. І від цього прямого кута, зараз я його ось так вимірюю себе, проводжу загальну лінію. Приблизно ширина стійки до 3 см. Ну, 4 то дуже зависока, а 3 см то я вважаю саме-саме. Хоча можна і 4. 3 см. Дивіться. Це стійка. Ця стійка, вона буде впиратися ось сюди. Дивіться, ось наша нова горловина. Ось вона. Тобто ось вона від точки 2, яку ми забрали з плеча від горловини, сюди вниз по вертикалі, тут обов'язково прямий кут, і сюди в лацкан переходить наша горловина. Не сюди вже вниз, а сюди в лацкан. Потім від цієї точки 3 в цю нову горловину я буду зараз креслити комір, стійку під комір. Стійка під комір може бути будь-якою, яка вона в даному випадку, ми не знаємо, тому що я не бачу на жодній фотографії, як вона там іде, та стійка. Тож, ми можемо зробити її чітко рівною ось так сюди, на всі 3 см. Можемо, я вам даю варіанти, можемо від цієї точки пустити ось так її сюди, сюди в оцей кутик і закруглити. Можемо її зробити так само майже рівною, але тут вужчою до 2 см звузитись. Забрати 1 см звідси і звузитись ось так.
Як вам буде краще, як вам буде зручніше, ви можете робити. Мені все одно, тому <laughs> ну, і так, і так, і так можна це робити, і стійка буде працювати. В будь-якому випадку гарно працює стійка на всіх виробах жакетів, це коли вона правильно ще не тільки побудована, а ще й відпрасована. Це просто ВТО, це наше все. Так що давайте я зараз накреслю загально ось так, трошечки вужчою сюди. От, а ви там можете вже пограти. Далі в нас іде ширина коміра. Ширина коміра, я думаю, десь сантиметрів 5. Десь ось так, сантиметрів. Ну, ви можете вже там собі, як скільки ви, то сам комір, він вузенький. І якщо ми візьмемо фотографію саме, ну, як то, скажімо, не на моделі, а як на манекені, то, скоріш за все, там комір десь біля 5, можливо, 6 сантиметрів, не більше. Не більше. Він навіть, мені здається, судячи з того, що я бачу, то він, як, знаєте, наче не доходить до самої спинки. Тобто він наче упирається туди в горловину в спинки, знаєте. Є комір, який заходить на, трошки закриваючи лінію горловини по спинці, трошки. А є, якби то він просто як впирається. І так, і так можна. Ширину коміра ви можете брати, яку ви самі собі захочете. Єдине, дивіться, наприклад, ми поставимо тут 5 сантиметрів. Можливо, навіть давайте 6 сантиметрів. Ось так. Можна 5 сантиметрів, можна 6 сантиметрів. Ось вона точка. І це наша точка, вона тут повинна бути під кутом. Під кутом приблизно до 1,5 см, не менше, ну і не більше, тільки якщо ви хочете суто прямий, знаєте, таку лінію пряму. Ну, судячи з того, що ми бачимо тут, то вона тут не пряма. І з цієї точки 6 в цю точку нашого куточка проводимо лінію. Вона буде трошечки така, в мене вона трошки вигнута. Можна її більше загнути, знаєте, наче ось так. То вже та форма, яку ви можете самі собі редагувати. Тут немає прямо таких якихось канонів. Можна її більшу ось так вигнути лінію. Просто ось тут трошки зробіть як то під кутом. Чому? Тому що цей кут, він нам дає можливість потім в розгорнутому вигляді ось цю середню частину коміра мати без додаткових там якихось кутів.
Так, і креслити ту лінію. Зараз я не буду креслити це маркером, тому що вона просто в мене тут по скотчу не пройде, але ми зробимо все гарно. Дивіться далі. Далі в нас ось тут пряма лінія. Зробіть, будь ласка, до цієї прямої лінії по самому коміру від стойки, так? По самому коміру ось тут, в цей кут, ось так прогніть, трошечки, буквально трошечки, відступіть десь ось, дивіться, ось вона, лінія плеча. Так? Ми її просто подовжуємо сюди, щоб вам було максимально зручно видно. Десь приблизно від цієї лінії там, на 2 см вверх, відступіть на 1,5 см, і щоб у вас тут було 0,5-0,7 проміжок між лінією стійки і між лінією по коміру. Просто візьміть потім ось так, ну десь приблизно ось так і вигніть. Просто у вас тоді буде комір краще лежати, при тому, що ми ще одну маніпуляцію зробимо. Так, я це тіло вирізаю тепер. Ось так. В нас є пілочка, в нас є комір зі стійкою. Це в нас стійка чітко рівна. Ось так. Дивіться, на стійці я вам дуже раджу ось цю лінію, там, де поєднання з плечем, залишити і ставити не тільки ось тут, помічати середину стійки, щоб поєднати її зі спинкою, а ще й відмітити надсічкою, де ви поєднуєте з плечем, щоб у вас потім було все зручно і добре. Так, і на цьому комірі ось так виріжте трошечки, як то зріжте. Сам комір, зараз я його тут ось так підріжу. Давайте перевіримо. Так, я перевіряю. Сам комір в нас повинен бути чіткий, перевірили, начебто все добре. Дивіться, візьміть від центру коміра, так само зробіть три полоски на відстані одне від одного там, до 2 см. Зробіть насічки ось так, не доходячи 1 мм.
Я вам нагадую, ось він, стійка, ось він комір. Тут поєднується з лацканом, з пілочкою. Ми надріз зробили з зовнішньої сторони коміра, не з внутрішньої, а з зовнішньої до внутрішньої. Я зараз навіть не буду підкладати нічого. Розверніть трошки, дайте розкриття до 3 мм в кожній з цих надсічок, надрізів. Для чого я це роблю? Для того, щоб мій комір, він не лежав, але й не стояв, не стирчав. Він, знаєте, він повинен перегинатися через стійку в даному випадку і як то лягти, але не на саме плече і на спину, а він повинен улягтися якби то через стійку по шиї. Ну, якось так. Коли ви бачите це на самому прикладі, то ви, мабуть, повинні розуміти, про що я вам говорю. Ось так. Ця лінія по довжині ніяк у вас не змінилась, нікуди вона у вас не поділась з лінією пришиття до стійки. Вони повинні бути максимально однакові. Все інше ви робите саме за рахунок ВТО. Я сподіваюся, було з коміром і з лацканом все зрозуміло, тому що тут треба, я нагадую, краще працювати з калькою, то краще видно, ви не будете заплутуватись, як я, тому що мені без кальки, я вам показую на папері, і ну, трошки треба підналаштуватись під то. Я сподіваюся, вам було максимально зрозуміло. Пишіть, і наступне відео буде про рукав двошовний зі шлицею. Так що, будь ласка, доєднуйтесь і продовжуємо, він буде складний. Ну, судячи з того, що <laughs> відбувається, то він буде складний. Всім до нових зустрічей і па-па.